А звідки ви вирішили, що в нього
Да. Да.
Є у нас наказ спільний МОЗ і МВС 402/735, які, ну, і
розширені зіниці очей?
Да.
поліцейські, там є ознаки наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Ну, покажи свої зіниці.
Наразі хочу перевірити водія. Якщо я буду якісь ознаки вбачати, то водій поїде до медичного закладу для перевірки його стану.
Зараз, зараз, зараз. Давайте. Щас, щас, щас.
Будь ласка, вийдіть до мене.
Можна, будь ласка?
Зараз момент, секундочку.
Ви не хочете виходити?
Ні, та ви.
А, зараз.
У нас зараз поведінка, яка трошки не відповідає обстановці, я вам поясню, ви не...
Та в мене поведінка така ж.
От ви якісь дивитеся, якісь бумажки.
Да-да-да. Це ж не перший раз же ж.
Ти постанову суда.
Так, дивіться, водій, у вас зіниці очей трошки розширені і у вас поведінка, яка не відповідає обстановці.
Та ми зараз вийдемо. Немає питань. Просто знаєте, в чому?
Наразі я вам пропоную пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі. Ви згодні його пройти?
А, де дивіться, в мене є ось.
Ви мене чуєте чи ні? То, що я вам пояснюю.
Чую.
Хорошо, ми согласні.
Ви згодні пройти зараз стан на стан сп'яніння?
Я згодний, але ознайомтесь з цим. Це ж не перший раз.
Що це у вас таке?
Це вже в нього не перший, не другий, не третій раз, розумієте?
Ну да. Це вже просто четвертий, я вже судився з вами і в стічні
Ми вже просто. Да.
А я при чому
западав.
Ми вас перший раз бачимо.
до це? Ми перший раз бачимо вас.
Ця довідка, вона видається певним числом.
Ні, ми то.
Ви могли на той час бути не вживати якісь речовин, а зараз ви керуєте транспортним засобом.
Хорошо, поїдь, поїдь, Стайкс.
Це ж
Що це ви показуєте?
Суд, суд, я вже ж не
Це судове рішення.
У вас тремтіння пальців рук, бачили?
перший.
Так, дивіться, водій, я вам
Ну, то що.
Їдь.
пропоную зараз пройти огляд на стан сп'яніння.
Поїду.
Будь ласка, зачиняйте автомобіль або якось
<laughs> Поїду.
Да, хорошо, ми їдемо.
залишайте тут на аварійці і
А, добре, я можу пересісти на його транспортний засіб? У мене є права.
рухайтесь на здоров'я, що вас?
Да, дякую.
Ви ж такі.
А якщо стопар не працює, що мені робити? Мене знову зупинить поліція?
Ну ви ж порушуєте, не я.
Ні, добре, в мене закінчиться бензин зараз, я навіть додому не зможу доїхати.
Ну да, в чому проблема?
Да, що мені зараз робити?
Ну що, така
От виключи,
Ну,
ситуація, бачите?
заглуши.
таксі у нас є.
Так як і таксі машина.
Добре, так куди? Ми зараз машину тут сидіть.
тримайте примірник, тут вся інформація є, чому у вас штраф і що трапилось так.
Угу. Це штраф я сплачу, це ж не проблема.
Можете ознайомитися і коли у вас буде час, сплатити, але на це є 15 днів.
Угу.
Угу. Ну просто, я ж кажу, мене це дуже-дуже бентежить, вже, що мене вже який вже третій раз. Чесно, їду на заправку, да, може перегорів у мене цей світофор, ця лампочка. Ну те, що вже, це ж ненормально.
Ні, да, та він то згоден поїхати.
Олександр, ви побачили добре, що ви на 19 квітня були в
Це ненормально просто. Це ненормально.
Да, добре, тоді
тверезому стані,
Скільки вам до
гаразд, да.
це дуже добре, ви
мною сліжка чи що?
Да,
як водій були
Ні, ну правда,
дякую, гарного вечора.
Ми вас перший
я...
19 квітня молодці.
раз бачимо, і ми вам пояснили, дивіться.
Да
Ні, я...
Пізніше ми пройдемо огляд, я вас сюди поверну, сядете далі, поїдете там додому
едь, сказали едь, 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 хорошо. Хорошо, да.
Ні, ну дійсно, дивіться, це ж ненормально.
і кудись там.
Це квітень був. Зараз травень.
Це квітень, да, зараз
Дивіться, квітень, да.
Зараз 13
травень вже.
13 квітня, а далі, дивіться, Вже судився вже з вами.
травня.
Та ні, хорошо,
Не
Я ще
поедь,
зі мною,
Лічну вже
ви не
поедь, поедь.
подав.
ви не чуєте мене?
голосуєте знала, бо ми вас
Все, не,
Я
потім.
поедь, наоборот, хорошо.
поїду з вами, ну нема питань. Просто кажу, що.
Будь ласка, давайте, тоді беріть свої документи, посвідчення особи і все.
Питання добре, хорошо, машина здесь остается.
І
Вибачте, будь ласка, підскажіть, машина залишається тут.
вибачте, кажіть. Кажіть.
Я хочу.
Ну я її, дивіться, я її не тримаю, цю машину.
Ні, ми розуміємо.
Ви що хочете, те і робіть.
Я розумію.
Там на ваших, ви як водій, все хочете, то і робіть.
Добре, я маю на увазі, гаразд, як я можу потрапити зараз до свого будинку? Ви мене підвезете?
Ну да.
Та куди я подвезу? Я буду особу доставляти до медичного закладу.
Ну, добре, ви доставляєте особу.
Так а як ви дівчину залишаєте?
Я
Ні.
Чого я залишаю?
залишаюся в автомобілі сама.
Ви ж доросла дівчина, я думаю, ви не дитина, яка не в змозі потурбувати.
Зараз вже комендантська година, ви про це розповідаєте, що це так страшно.
Та нема комендантської години, що поки що час є.
Ну да, які ще мене.
Ще скільки?
Дивіться, я розумію, водій, я вам пояснив, ви
10 хвилин?
Угу.
будете їхати до медичного
Я
Да, едь.
закладу.
буду їхати.
Будь ласка, збирайтесь, беріть свою
100% то що.
Дай мне ключи от машины, пожалуйста, на телефон.
хочете пояснити, буде добре.
Зараз момент, почекайте, будь ласка.
Та ми
Жесть. Да. Сейчас на часах сколько? Он 23:53. Нас опять остановили вот эти вот как бы лица. Опять 35-я. Сначала стопар не горит, теперь у нас 35-я. Мне рассказывают, что я домой должна добраться как-то сама, хотя в комендантское время <laughs> нельзя как бы ходить.
Да, поїхали.
Ну ничего страшного, дай мне ключи от машины. Никого не волнует, что вообще либо происходит.
Да.
Ну как бы вот, добрый вечер. Я диспетчер.